Привіт! Вітаю тебе на уроці математики. Для сьогоднішнього уроку нам знадобиться синій зошит з математики, простий олівець, а також кольорові олівці. Якщо все це в тебе є, будемо розпочинати. Сьогодні ми познайомимося із ще одним математичним знаком. Але давай спочатку порахуємо трішки. Подивись, на екрані з'явилися різнокольорові кульки. І тут пропущені числа. Давай рахувати разом. На фіолетовій кульці написано 1. А що ж має бути на синій? Так, на синій 2. На жовтій кульці 3. А на іншій жовтій? Так, тут має бути 4. Далі на зеленій кульці 5, на червоній 6 і на ще одній зеленій, так, 7. Ну що ж, чудово. А тепер плесни 7 раз в долоньки. Чудово. А тепер подивись, хто це прийшов до нас в гості. Так, це кішка. Зараз я розкажу тобі історію про неї. І так ми познайомимося із цим математичним знаком. Кішка нам допоможе. Сідай зручно та слухай уважно. Кішка всім допомагала, курчат у дворі рахувала. 3 було, одне втекло, наче снігом замело. Треба кішці пильнувати, хто лишився рахувати. Діти, як ви думаєте, скільки курчаток залишилося після того, як було 3, але одне втекло? Допоможемо нашій кішці. Так, залишилося 2 курчати. Діти, в математиці не можна просто забрати. Для цього має прийти якийсь математичний знак. І цей знак називається мінус. Зараз ми з вами з ним познайомимось. Подивіться уважно, біля кішки я напишу знак мінус. Ось так він виглядає, як одна рисочка. Отже, якщо потрібно відняти або забрати, на допомогу приходить знак мінус. Повтори зі мною. Мінус.
То як же називається цей знак біля кішки? Правильно, це мінус. Давай ще трішки порозв'язуємо задачі зі знаком мінус. Дивися уважно. Скільки квадратів ти бачиш на малюнку? Порахуй. Правильно, їх 4. Але ось що сталося? Тепер 2 забрали або ж відняли. Поклади на парту 4 олівці. А тепер 2 забери в долоньку. Подивися, скільки олівців у тебе залишилося. Так, залишилося 2 олівці. Як ти думаєш, який знак математичний прийшов? Плюс чи мінус? Правильно, прийшов знак мінус. А тепер попрацюємо із повітряними кульками. Подивися, скільки куль було спочатку на землі. Що потім зробила одна кулька? Так, правильно. Скільки ж залишилося? Точно, 3. Скажи мені, будь ласка, який знак ми тут використаємо? Плюс чи мінус? Так, ми використаємо знак мінус. Подивись, запишемо ми це так. Було 4. Прийшов знак мінус, забрав одну кулю. Дорівнює, тобто залишилось 3. Чудово! Давай подивимося ще. Тепер буде задача про метеликів. Як ти думаєш, скільки метеликів було спочатку? Спочатку їх було 3. Що ж зробив потім один метелик? Так, він полетів. Як ти думаєш, якщо один полетів, то метеликів залишилось більше чи менше? Так, їх стало менше. Скільки ж їх стало? Правильно, 2. Давайте ми подивимось, як же це записати. 3 було. Потім приходить знак мінус. Забирає він 1.
Залишається 2. Отже, після дорівнює ми записуємо 2. Ну а тепер я пропоную перейти до зошита та подивитися, чи є там знак мінус. Знайди в зошиті сторіночку 24, таку, яку ти бачиш зараз на екрані. Переходимо до першого завдання. Зараз ми будемо розглядати, скільки та яких м'ячиків ти бачиш в першому віконечку. Порахуй. Так, їх 5. Скільки маленьких? Добре. А великих? Чудово. Подивись, який знак прийшов. Плюс чи мінус? Так, це знак мінус. Що робить мінус? Додає чи забирає, віднімає? Так, він віднімає. Давай ми з тобою, щоб нам було зрозуміліше, подивимося, які м'ячики він віднімає. Правильно, він віднімає три маленьких м'ячики. Давай з'єднаємо їх. Ось цей м'ячик забрав, ось цей м'ячик забрав. З'єднуй разом зі мною. А також ось цей забрав. Дивимося, що ж залишилось. Правильно, залишилося два великих м'ячики. Намалюємо їх ось тут. Два великих. Можеш зафарбувати їх так само, як в зошиті. Ну, а тепер перейдемо нижче. Дивимося в перше віконечко. Скільки там знову м'ячиків? Правильно, скільки маленьких, а великих? Чудово. Який знак прийшов? Правильно, знак мінус. Він забирає. Давай ми з тобою подивимось, що ж він забирає. Так, цього разу він забирає великі м'ячики. Давай віддавати. Великий м'ячик та ще один великий м'ячик. Що ж залишилось? Правильно, залишилося три маленьких м'ячики. Давай ми їх намалюємо. 1, 2 та 3. Можеш зафарбувати їх так само, як в зошиті.
Зараз ми будемо із великого мішечка, із великого віконечка віднімати спочатку одну частину, а потім іншу частину. Давай подивимося. Вперше віконечко, воно ось тут. Що тут зображено? Правильно. Який знак прийшов? Так. Що він забрав? Правильно. Якщо з великого вікна забрати ці фігури, то що залишиться? Правильно, залишиться один круг. Отже, намалюємо його. Перейдемо нижче. Дивимося. Знову в нас ті ж самі фігури. Який знак прийшов? Правильно, мінус. Що забирає він цього разу? Правильно, він забирає круг. Якщо із цього віконечка забрати круг, що ж залишиться? Правильно, залишаться трикутнички. Давай ми їх сюди намалюємо. Молодець! А наступне завдання я пропоную тобі виконати самостійно. Подивись, що забирають, та намалюй те, що залишиться. Починай виконувати завдання. Натискай паузу. А тепер будемо перевіряти. В першому випадку забрали два квадрати. Отже, залишились два кружечки. Якщо у тебе так, покажи пальчик вверх. Чудово! В другому випадку забирають два кружечки. Отже, залишаються навпаки квадрати. Намалюємо їх сюди. Ну що, правильно? Ти молодець! А зараз пропоную підготуватися до фізкульт-хвилинки.
Ну що ж, гарно відпочили, тож продовжимо роботу в нашому зошиті. І зараз ми прогадаємо з тобою властивості фігур. Подивись на ці фігури та скажи, що в них спільного: колір, розмір чи форма. Правильно, у них спільний колір. Вони всі синього кольору. Ти молодець. Подивись, що спільного в цих трьох фігурах: колір, форма чи розмір. Правильно, розмір. Вони всі великі. Ну, а тепер що спільного? Колір, форма чи розмір? Правильно, спільна форма. Вони всі круги. А зараз пограємо в гру. Уважно подивись та запам'ятай, які фігури ти бачиш. Червоний кружечок, жовтий кружечок, червоний квадрат, синій прямокутник та синій трикутник. Зараз заплющ очі, а я заберу одну із фігур. Ти скажеш, якої фігури не вистачає. Ну що ж, заплющуй, розплющуй. Якої фігури не вистачає? Перевіримо. Супер! Пограємо ще раз. Заплющуй очі.
Розплющуй. Якої фігури не вистачає? Перевіримо. Чудово, в тебе дуже гарна пам'ять. Ну а тепер попрацюємо в нашому зошиті. Нам потрібно намалювати ланцюжок фігур так, щоб одна ознака змінювалася. Тобто, щоб змінювався або колір, або форма, або розмір. Подивись, на першому кругові буква С. Отже, він має бути синього кольору. Візьмемо олівець синього кольору та зафарбуємо його. Подивимося далі. Тут уже буква Ж. Отже, жовтий колір використовуємо. Беремо олівець жовтого кольору та зафарбовуємо його. Що будемо змінювати далі? Я пропоную змінити форму. Був круг, а ми зробимо тепер давай квадрат. Малюємо разом квадрат. Можна залишити його жовтим кольором. Далі пропоную змінити розмір. Зробити квадрат більшим. Давай. Ось таким. Можна залишити його жовтим. А зараз пропоную змінити форму. Був квадрат, а ми створимо. Можна трикутничок? Давай. Розмір залишаємо, колір залишаємо, змінюємо лише форму. Якщо тобі треба трішки більше часу для виконання цього завдання, натискай паузу. Скоро настане зима, і наші пальчики будуть мерзнути. Для цього ми будемо використовувати рукавички. Подивись і скажи, які рукавички ми надінемо на праву долоньку, а які на ліву. Давай дивитися разом. Одна рукавичка вже з'єднана із рукою. Пошукаємо ще такі рукавички. Давай будемо їх з'єднувати. Ось ще одна така. Де ще? Давай подивимося уважно. Так, ось ще така рукавичка. Ну а тепер шукаємо ті, які можна надіти на ліву ручку. З'єднуємо. Перша, друга і ось третя. Можеш натиснути паузу та розфарбувати однакові рукавички однаковим кольором. А тепер попрацюємо трішечки із фігурками. Давай зафарбовуй зі мною. Перша фігура – овал. Має бути синього кольору. Зафарбовуємо. Підкажи мені, яка наступна фігура? Так, це трикутник, і він має бути зеленого кольору. Яка фігура наступна? Правильно, квадрат. Він має бути жовтого кольору. А наступна фігура називається трапеція. Вона схожа на спідничку. І вона має бути помаранчевого кольору. І останній круг червоного кольору. А тепер із геометричних фігур намалювали різні малюнки. Тобі слід знайти серед цих малюнків такі фігурки, які ми щойно розфарбували, та зафарбувати їх відповідним кольором. Ну, наприклад, я бачу у квіточці багато кругів. Яким кольором я буду їх фарбувати? Правильно, червоним. Отже, я фарбую червоним кольором. Пропоную натиснути паузу та виконати це завдання самостійно, а потім ми з тобою будемо перевіряти. Тепер перевіряй, у мене вийшов ось такий малюнок. Останнє завдання в твоєму зошиті я залишаю тобі на самостійне опрацювання вдома. Тут потрібно домалювати рисунки. А зараз пропоную перейти до ще одного цікавого завдання. Ми будемо рахувати учнів, які сідають в автобус. Це буде дуже цікаво. Давай ми порахуємо учнів, які мають зайти в автобус. Будь уважним. Скажи, скільки учнів зайшли до автобуса? Яку цифру мені потрібно натиснути? Так, 3 учні.
А зараз ти маєш порахувати, скільки учнів вийде з автобуса. Скільки учнів вийшло з автобуса? Так, лише один. Давай ми з тобою подумаємо. Якщо на першій зупинці зайшли три учні, а потім один учень вийшов, то скільки ж учнів залишилося в автобусі? Правильно, їх. Отже, давай пригадаємо, із яким математичним знаком ми познайомилися на сьогоднішньому занятті. Так, ми познайомилися із мінусом. Що він вміє робити? Додавати чи забирати? Так, він вміє забирати. Ну що ж, чудова робота! До нової зустрічі!